Сьогодні відбулося чергове засідання суду у справі Надії Савченко. Як повідомив її адвокат Ілля Новіков, вперше слухали українського військового як свідка захисту. Це Іван Руснак, боєць 80-ї аеромобільної бригади Збройних сил України. На процесі він розповів, що за 15 хвилин до того, як Надія потрапила в полон, надавала йому, пораненому, допомогу. Він перший в цьому процесі з українського боку засвідчив, що відбувалося в день загибелі російських журналістів, вбивстві яких і звинувачують Савченко.
Вона ще до 10-ї пробувала врятувати групу українських військових з підбитих БТРів. А відразу після того пішла в тому напрямку, де менше ніж за кілометр від тої точці, на якої і бачив наш свідок, і захоплено в полон. Тобто вона має алібі не тільки підтверджено з даних відео, знятого сепаратистами, та з даних і мобільних телефонів. Вона тепер зараз вона має також алібі, підтверджено живою людиною, свідком. Тому це дуже важливо.
І Надія вже місяць голодує. За цей час схудла на 15 кілограмів. Ось такий вигляд вона має сьогодні. Наступного тижня, повідомив Ілля Новіков, збереться консиліум, який вирішить, чи може поневолена брати участь в судових засіданнях надалі. Сама Надія Савченко, за словами адвоката, сподівається бути присутньою на них до оголошення вироку.